Провокація зі сторони Росії, Польща зупиниться все наслідки будуть для України і для українців взагалі. За, за кордоном в Україні всюди. 19 шахетів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, Це Європа і Польща така, така слабка, чи вони просто разрозуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації? Які зараз наслідки будуть для України, і для українців взагалі в кордоном в Україні всюди. Отже, 19 шахетів залетіло. З них збили тільки 4, попри те, що вони підняли блін, є в 16-й і самоліти, розвідники і так далі. Один з шахетів потрапив в чийсь будинок там за посланням, шапці профіля буду показувати там фотки, що відбувається. Тут не можу, заблокує. Один десь на городі впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну і боєприпаси, і зброя. І різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація за сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо, глянемо. Як поляки на це все відреагують, і вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресію, ну вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польща виходить з цього процесу. Льока таке може бути. Поняли Льока, і це нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в цей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по, по інакшому це все називається. То в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте. Вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща, розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заворуху. поняв? Максимально. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя. Дрон, <див> який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляки, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить ця ситуація українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам скоро прийдеться, поняв? Вам треба тільки онлайн. За в шапці профіля розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Причому ми зарплати за це виплачуємо. І відео, є поняли, як ми виплачуємо. Тобто, за посиланням шапці профіля, це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там процеси розмовляємо. Зрозуміти, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і, на жаль, нічого нема більш фундаментального, ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці профілю. На зв'язку. Слава всім кринцям, які досі тримаються.